Нагороди для кращих. Напередодні Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва прикарпатським митцям вручили почесні відзнаки. Також під час заходу обговорили актуальні питання галузі. Детальніше у сюжеті наших журналістів.
Указом Президента України присвоєно почесні звання: заслужений майстер народної творчості України Іванні Володимирівні Ділеті, художниці декоративно-прикладного мистецтва. Цим же указом присвоєно почесне звання заслужений художник України Богдану Богдановичу Кузіву, художнику живописцю, члену Національної спілки художників України.
Нагороди різного рівня отримали близько шістдесяти прикарпатських працівників культури.
Бог дав цим людям особливий талант, і вони протягом свого життя вдосконалюють цей талант, примножують, а особливо передають нам, глядачам, людям. І, звісно, в час війни це люди, які жертовно волонтерять, організовують різноманітні заходи, масові заходи, культурні заходи. Значення культури є достатньо великим у мирний час, і в час війни я переконана, що це також культурний фронт дуже важливий.
Культура, мистецтво, мова, слово – це наша ідентичність і це те, що відрізняє нас від інших. І коли ми боремося, ми боремося нашу культурну суверенність, бо, ви знаєте, тимчасово окуповані території можна відвоювати з часом, але важливо би було кому це робити. А без культури, без мистецтва, без мови, без нашої ідентичності не буде кому це робити. Тому культурна суверенність має велике значення, і діяльність культури і мистецтва в умовах воєнного стану також має величезне значення.
Спершу відзначення, а далі робочі питання. Засідання колегії управління культури, національностей та релігій облдержадміністрації розпочалося з обговорення готовності профільних закладів області до опалювального сезону дві тисячі двадцять п'ять – дві тисячі двадцять шість.
Кошти, якщо говорити про наші обласні установи, вони передбачені сто відсотків на закупівлю газу і для того на оплату праці відповідним працівникам, для того, щоб було опалення. Якщо ми говоримо про централізоване постачання, ну тут ситуація вже залежить від міста і від тих центральних котелень, які подають тепло. Ми планово працюємо на переведення наших установ на автономні котельні. Це стосується і даного театру, і філармонії, і інших обласних установ.
Теплопостачання поки що забезпечене не в усіх закладах культури. Зокрема, в Івано-Франківському фаховому музичному коледжі нещодавно підключили опалення в головному корпусі, тоді як інший ще залишається без обігріву.
Тому що є питання Мереж, які вже трошки мають свій вік, але над цим працюється і є обіцянка, що воно в нас буде. Цей корпус знаходиться, так би мовити, всередині інших будівель, і там е, терпимо, дякуючи цій температурі, яка є назовні, ще можна працювати, але ми деякі заняття перенесли в центральний корпус.
Далі на порядку денному засідання питання присвоєння та підтвердження почесних звань «Народний» і «Зразковий» аматорським колективам області.
Станом на сьогодні більше двадцяти колективів, які претендують на дане звання, але це, це дуже багато, бо у нас в області кожна громада і в кожній громаді є багато колективів, і так як раз на рік чи раз на три роки вони підтверджують свої знання, так що це є безкінечний процес. Кожну колегію щоквартально ми маємо таких працівників, таких керівників колективів, керівників закладів.
Щоб театр постійно розвивався і тішив як маленьких, так і дорослих глядачів. На нараді також обговорили роботу Івано-Франківського академічного обласного театру ляльок імені Марійки Підгірянки.